Добрий день. Мене звати Роман Варшанідзе, я журналіст, я представився, записався.
Добре.
Можна почути, як ваша посада і прізвище.
Керівник другого слідчого відділу Шеремет Андрій Валерійович.
Е, Дуже приємно. Е, У нас є три запитання. Ми хочемо задати. Значить, двадцять шостого січня двадцять четвертого року е, представник фізичних осіб подав до другого, ну, до вашого підрозділу заяву про вчинення дій, які мають ознаки кримінального злочину, передбаченого статтями Кримінального кодексу, там сто дев'яносто, сто шістдесят, триста шістдесят шість з значком два. Відповідальна особа Державного бюро розслідування в порушення норм кримінально-процесуального закону не виносить, не вносить вказану інформацію до єдиного реєстру досудових розслідувань. Потерпілим довелося звертатися до суду, і суддя, слідчий суддя Щербіна Київського районного суду по справі дев'ятсот сорок сім сорок чотири одинадцять двадцять чотири виносить ухвалу, якою зобов'язує вас занести такі відомості. Ви внесли такі відомості. У нас запитання. Чи можете ви повідомити прізвище, ім'я по батькові посадової особи, яка не внесла ці відомості до Є Р Д Р відразу?
Ні, на даний час я так вам не скажу.
Да? І чи притягнуто цю особу до відповідальності?
Ні, я не можу вам відповісти на це питання. Це ви могли звернутися, ви звернутися з запитом, вам буде надана відповідь.
Надо, надо під, під, вам... То есть, угу. Хорошо, друге питання. За нашою інформацією, дев'ятнадцятого лютого, вже після ухвали суду, ця м, ухвала була надана Д Б Р з заявою про виконання ухвали суду. Звернувся представник цих потерпілих. Як стало відомо пізніше, за вказаною ухвалою слідчого судді двадцять четвертого лютого реєструється кримінальне провадження. Тобто ухвала була дев'ятнадцятого, реєструється двадцять четвертого, через п'ять днів. По закону на це відводиться двадцять чотири години. Ви можете... Чому ухвала дев'ятнадцятого?
Ні, ухвала реєструється, коли вона надходиться. Надходить до органу досудового розслідування.
Угу.
Відповідно.
Угу.
Прошита, пронумерована з гербовою печаткою суду.
Скажіть, будь ласка, а ваш представник був на, на судове засідання в ході? Його ж запрошували?
Я не можу так ска-, я не можу так сказати, відповісти.
Не можете сказати.
Ну, звичайно, це пройшло дуже багато часу.
Хорошо, ми тоді звернемося окремим запитом, може ви, ми хотіли почути, думали, що ви будете в курсі питання. Ну і запитання.
Ну, ви не заб-, не, не розповіли е, питання щодо вашого візиту.
Ми, ми розповіли. Да. Так, ну, е, от, тепер е, питання нашого візиту. Чому взагалі виходять у нас конфліктні ситуації? От зверніть увагу, ми е, в нашому листі звертаємося до вас в порядку статті двадцять п'ятої Закону України про інформацію та статті одинадцять один Закону України про державну підтримку медіа, гарантії професійної діяльності та соціальний захист журналістів. В своєму листі від дванадцятого дев'ятого, коли що ви нас запросили сюди, на ім'я, на моє ім'я, йде мова про особистий прийом громадян відповідно до закону України про звернення громадян.
Скажіть, будь ласка, от, е, чому Д Б Р не виконує пряму норму закону, а не починає посилатися на інший закон? Ми звертаємося до вас як медіа. Нам...
Ну, дивіться, на ваш попередній запит ми вам надали відповідь з приводу того, що триває досудове розслідування і відомості становлять таємницю досудового розслідування. Рішення по провадженню і на перший раз ще не було прийнято.
Угу.
Тобто доступна загальна інформація, якою ви володієте, це внесені відомості в Є Р Д Р, розслідується кримінальне провадження, у вас вони є.
Є Р Д Р, да?
Про що ми ж не можемо на даний час коментувати, що у провадженні, яким чином проходить і як.
Да. Ну, звичайно, я розумію, що у вас є таємниця досудового розслідування, але чому ви не виконуєте норми закону? От, допустим, я, як журналіст, маю право, от пряма норма закону, право та обов'язки журналіста безперешкодно відвідувати приміщення суб'єкта владних повноважень, бути особисто прийняти у розумні строки і посадовими особами. Я приходжу, нас ніколи нікуди не пускають. Я ж не прошу.
Ну ви ж ви ж потрапили до мене?
Через скільки? Ми вже другий місяць ходимо. Ми вже після ваших відвідувань я був в Т Ц К, після ваших відвідувань я був в поліції.
Ні, ну... Ні, ну не мене, ви щас, ви щас,
Ні, ну ви... Ні, я вам вважаю, наслідком моїх відвідувань було саме е, визов Т Ц К, наслідком моєго відвідування було визов поліції, на мене е, тиск, здійснюється тиск, ну, тільки після наполегливого моєго прохання та відвідування Києва.
ну ви потрапили до мене. Та ви на будь-який прийом мій особистий.
Ні, Києва.
Він проводиться кожний четверг місяця, вам же написали це.
Правильно. Я не хочу приходити як громадянин. У вас інструкція тільки про звернення громадян, да, написано?
Третій четверг місяця.
Нет інструкції про закон про медіа.
Ну, ви ж дивіться, ці, ці запити, які вам е, ви писали і отримували, розглядав е, наше Т У, яке знаходиться у місті Миколаєві.
Да. Ну, ми звертаємося, видиш, по одному закону, є пряма норма закону. Ви у відповіді на этот закон навіть не посилаєте. Чому?
Ну, я ж вам кажу, якщо б ви звернулися з приводу і окреслили ваші питання щодо журналістів і медіа, я ж наскільки у, у вас одне
Я ж вот, я ж звернувся, вот. Журналісти медіа, прошу призначити особистий прийом журналістів.
у, у вас одне питання з приводу розслідування кримінального провадження було.
Ну, звичайно, я, ви на нього не можете відповісти. Ви не, ну, от, кримінальне провадження не було зареєстровано відразу.
Чому?
Чому?
Ну,
Чому ви ігноруєте двісті чотирнадцяту статтю Кримінально-процесуального закону?
ну, ми не ігноруємо двісті чотирнадцяту, коли прямо вказані ознаки, викладені фактичні обставини, час, місце, спосіб.
Ви ігноруєте.
Якщо слідчий розглядав і виніс рішення про відмову, напевно, він вважав, що не в повній мірі викладені всі обставини. І
Тобто слідчий суддя
Ні, при...
Виніс дурницю?
ну, чому? Ні, слідчий суд пере...
Ну, він прийняв ухвалу на, на підставі тих самих.
переглянув, переглянув і зобов'язав внести, на що ми виконали ухвалу.
Зобов'язав. А почему слідчий не внес, не вніс відразу?
Ну, напевно, він, якщо він виніс відмову, він, напевно, не виявив ознак злочину в тому повідомленні або їх не повний виклад обставин, які були, були вказані в заяві повідомлення.
На жаль, всі правоохоронні органи, на жаль, ніколи, ну, практично ніколи не реєструють відразу. Це е, двісті чотирнадцята стаття е, Кримінального процесуального закону не, е, не містить ніяких е, попередньої перевірки, вимогу до попередньої перевірки. двісті чотирнадцять говорить, треба внести, потім розслідувати, а потім, якщо немає ознак, закривати кримінальне право.
Вона і в тому числі передбачає необхідні обставини, які повинні бути зазначені в заяві повідомленні про злочин. І є рішення те ж саме Верховного суду, про яке говорить, що не всі заяви повідомлення підпадають під ознаки двісті чотирнадцятої.
Я зрозумів. Ми будемо це виясняти. Заява на чотирнадцяти, на чотирьох лістах з повним викладенням обставин, з посиланням на норми законодавства. Якщо для вас це недостатньо, це, звісно, дуже прикро, що ви не бачите. Суддя побачив відразу. Тобто, е, наразі ви не готові відповісти, чи на когось привлекли до відповідальності за те, що не було не, не, не було.
Ні, ні.
І вам невідомо, чому ви у вас нет інструкції, яка е, передбачає прийом журналістів в рамках закону про інформацію і, держ... і про державне.
Ні, теж не готовий. Зверніться з запитом, нададем, надамо вам відповідь.
А ви взагалі ко- колись керувалися цим законодавством?
Ні, ну ви ж,
Ні, ви, вони
Ви, ви
ви ж, ви ж,
взагалі не кажуть.
використовували його колись?
Да.
підождіть, ви ж розумієте, я керівник органу досудового розслідування.
Ага.
У мене відділ розслідує кримінальні провадження про злочини. У нас в територіальному управлінні є інші відділи, які відповідають документообігу і інші.
Так.
Ну, це ви е, на, на, нічого більше додати я не можу, адже всі інші питання стосуються вже таємниці досудового слідства, тому ми будемо чекати завершення досудового слідства та передачі матеріалу до суду, де ми вже, можливо, дізнаємося підробиці. Ну, дякую, що ви нас прийняли.
Я можу ще затримати на хвилину.
Що там?
О, все ж таки, журналісти можуть отримувати доступ до будівлі до Державного бюро розслідувань?
Ну, зверніться, будь ласка, з запитом, ми офіційно вам надамо відповідь.
Ну, нам, дивіться, вони використовують, що тут режимний об'єкт. Ви, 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 ви розумієте законодавство про режимний об'єкт? Або, ну, чим це встановлено?
Та ні.
Я розумію, але я думаю, якщо ви звернетеся з запитом, ми вам нададимо чітку відповідь з переліком питань.
Все, ми зрозуміли. Немає, я вам хочу сказати, в законі немає такого поняття режимний об'єкт. Ну немає. Взагалі воно не існує. Якщо ви...
Ну, ви потрапили.
Да.
Ви ж потрапили, ми
Ні.
Два місяці, поїздка в
поспілкувалися.
Два місяці.
Київ, територіальний центр комплектування, поліція, яка в нас ігнорувала.
Ні, ну ви могли на прош... прошлий місяць, ви могли в той же четвер записатися до мене на прийом.
Хорошо, я, ви почули мої запити, запитання, я їх виконав обов'язково письмово. Я дуже хочу почути, чи буде наказаний той, хто не виконує норми двісті чотирнадцятої ка пе ка.
Угу.
Дякую.
І вам.